Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про будинок офіцерів. Військовий гарнізон завжди відігравав значну роль у житті нашого міста. До того ж, у військових усе було найкраще. Наприкінці 1860-х років на територію Подільської губернії перевели частини 12-ї піхотної і 12-ї кавалерійської дивізії Російської імператорської армії. Поява такої кількості військ вплинула на всі сфери життя міста. Місцеві купці і промисловці одержали прибуткові військові замовлення на постачання продовольчих товарів, пошив обмундирування, виробництво будматеріалів. Водночас розгортається будівництво дохідних будинків, квартир, які призначались для офіцерів та інших військових чинів. Відкриваються нові навчальні заклади, магазини, ресторани. Головним осередком культури міста стає офіцерське зібрання 46-го Дніпровського полку, щось на зразок клубу, який організував дозвілля офіцерів та членів їх сімей. Тут також досить часто влаштовувались бали, святкові вечори, дитячі ранки для всіх бажаючих цивільних проскурівчан. Аналогічних закладів у Проскурові на той час не існувало. У 2005 році у зв'язку з суттєвим скороченням Хмельницького гарнізону приміщення будинку офіцерів було передано Хмельницькому університету управління та права.